Країни Латинської Америки, Африки, Азії і їх роль у формуванні політичного та економічного майбутнього України, друзі. До чого тут країни Латинської Америки, Африки чи Азії, так званого глобального півдня, будемо питати у Олександра Леонова, виконавчого директора Центру прикладних політичних досліджень «Пентам». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож, пане Олександр, чому після повномасштабного вторгнення так важливо стало налагодити стосунки з так званим глобальним півднем? Можете прокоментувати і розкажіть, і проясніть для нас цю історію, бо все частіше чуємо, бачимо, що ось така історія відбувається.
Ну, справа в тому, що глобальний південь – це така умовна назва, і за лідерство в ній намагаються боротися різні країни. Наприклад, Росія якраз вона намагається представити війну проти України як війну проти глобального Заходу. А Росія і її пропаганда в деяких країнах, особливо в Африці, діє достатньо сильно і базується на пам'яті ще про ес ер ес ер, коли були антиколоніальні досягнення, коли ес ер ес ер допомагав тим чи іншим країнам економічно чи е, фактично у боротьбі проти інших країн. І, е, на превеликий жаль, от ця пам'ять, вона досить часто якраз грає е, на користь Росії, і в тому числі Росія якраз е, демонструє і намагається нав'язати думку, що це фактично війна проти України, війна проти глобального Заходу, і фактично антиколоніальна війна. Хоча насправді це з точністю до навпаки, це саме Росія веде фактично колоніальну війну, і е, саме тому важливо і розбивати ці наративи. Ну і важливо розуміти, що глобальний, умовний глобальний південь – це все ж таки величезна е, частина світової глобальної економіки, по-перше. По-друге, це значна е, суттєва кількість країн, які голосують в Організації Об'єднаних Націй. І ми розуміємо, що від їх позиції е, залежить і ставлення до війни Росії проти України. І, власне кажучи, саме тому зараз Китай досить активно працює над тим, щоб очолити оцей рух. Хоча, знову ж таки, повторюся, країни глобального півдня – це абсолютно різні країни. І, наприклад, країни Латинської Америки категорично не приймають, коли їх називають країнами глобального півдня, мовляв, глобальний південь – це Африка, а ми не Африка, ми Америка. Ну і, власне кажучи, виходячи з цього, можна е, говорити, що е, треба з країнами глобального півдня якраз треба працювати індивідуально, окремо з кожним, хоча е, інтерес може бути обопільний і у України до них, і у глобального півдня до України.
Пане Олександре, поясніть, який інтерес? Бо дуже багато в інформаційному просторі останніми там тижнями, місяцями ми чуємо про те, що маємо налагодити стосунки з так званим глобальним півднем, маємо налагодити, тому що це дуже важливо. Чому це дуже важливо? Тому що, тому що, знаєте, наразі так акценту, акцент такий йде на країни Заходу, що здавалося б, до чого тут, наприклад, Латинська Америка. Можете пояснити, будь ласка?
Ну, по-перше, Україна е, і до широкомасштабного вторгнення достатньо активно працювала на країни глобального півдня через своє продовольство. Власне кажучи, давайте згадаємо зерновий коридор, який е, облаштовували на Чорному морі спільними зусиллями, в тому числі частини країн глобального півдня, Туреччини, саме тому, що від українського зерна дуже багато залежить і залежить продовольча безпека цілих країн. І саме тому Росія фактично крала українське зерно для того, щоб перехоплювати наші ринки в тій же Африці. І е, я хочу ще нагадати одну історію, коли відбулося падіння режиму Башара Асада, українська делегація однією з перших приїхала до Сирії і запропонувала в тому числі продовольство і гуманітарну продовольчу допомогу. І це надзвичайно важливо, бо це, крім всього, нові ринки. Нові ринки, якщо в Сирії все складеться, то це не просто нові ринки, це країна, яка може стати транспортним хабом, і Україна може домовлятися з країнами Близького Сходу, в тому числі про альтернативні джерела отримання енергоносіїв. Газ, можливо, в скрапленому вигляді, а можливо, якщо протягнуть це все ж таки газопровід через Сирію, то вже приєднатися до е, спільного проєкту. І це е, стратегічний інтерес. Наприклад, в Саудівській Аравії недарма Україна проводить консультації, в тому числі, і в тому числі тому, що Саудівська Аравія зацікавлена в українському продовольстві. Але є ще один важливий момент. Україна, як це не сумно звучить, зараз є лабораторією, полігоном для відточення нових воєнних технологій. І, наприклад, Саудівська Аравія так і не змогла знайти протидію проти дронів, які застосовують хусити проти них. А Україна цим активно займається. І, вочевидь, навіть ці військові технології, вони можуть багато дати країнам глобального півдня. Інший приклад – Тайвань, який побоюється вторгнення від Китаю. І я думаю, що зараз Тайвань вивчає український досвід просто, знаєте, у долі поперек, оскільки країна, яка не має флоту, фактично закрила море, Чорне море від російського флоту вторгнення. І я думаю, цей досвід буде дуже корисний, і українська продукція оборонного плану в тому числі може бути цікавою для цих країн. Фактично, знаєте, це ще один досвід боротьби і протидії країни, яка є не дуже розвинутою в воєнному плані, проти країни, яка є, ну, фактично одним із у всякому випадку до широкомасштабного вторгнення була одним із лідерів на ринку озброєнь. І рішення, в тому числі недорогі для протидії цим військам російським, це теж може бути цікаво для тих чи інших країн, які не мають багато грошей, але хочуть себе захистити. І, власне кажучи, от це може стати якою точкою відліку для партнерства з тими чи іншими країнами.
Ну добре, для нас, для України, це ринок збуту, так, наприклад, як ви сказали, там, наприклад, того ж зерна. У них відносно нас дуже багато інтересів з приводу того, що вони спостерігають за тим, що тут відбувається, так, вони вивчають зараз ситуацію, яка відбувається в Україні, як ми вирішуємо свої питання, зважаючи на те, що з нами зараз відбувається. Скажіть, будь ласка, а як е, співпраця з країнами так званого е, глобального півдня може, наприклад, забезпечити, ну, наприклад, продовольчу, чи може забезпечити е, продовольчу безпеку для України, енергетичну безпеку для України? А чи можуть е, так звані країни глобального півдня забезпечити, наприклад, хоча б частково безпекову е, питання закрити? Чи це тільки ось у рамках тих, які ви вже е, проговорили?
Оскільки Україна, тут я б хотів зазначити, оскільки Україна сама експортер великої кількості продовольства, то якраз Україна може стати донором продовольчої безпеки для значної кількості країн глобального півдня. Але, тим не менш, Україна може бути зацікавлена теж в країнах глобального півдня з точки зору енергетики. Я вже сказав, що якщо Україна зможе під'єднатися до тих проєктів, які зараз обговорюються, в тому числі газопровід і нафтопровід через територію Сирії в Туреччину, то, наприклад, ми можемо через Європу якраз цей газ отримувати е, з західних кордонів і підписувати контракти з країнами безпосередньо е, Перської затоки, Близького Сходу, і, вочевидь, це диверсифікація постачань енергоносіїв, що достатньо важливо, ну і взаємозалежність і взаємовигода. Крім того, дійсно, ви абсолютно правильно зазначили, зараз обговорюється питання гарантій безпеки і в тому числі розміщення військових, можливо, на лінії зіткнення, які будуть контролювати припинення вогню. І Росія наполягає на тому, що це не мають бути країни НАТО і так далі. А от причому тут достатньо цікавий момент, коли Австралія висловила свою готовність відправити війська, Росія теж достатньо жорстко і негативно сприйняла цю ідею і почала погрожувати вже Австралії. І з цієї точки зору Україна може домовлятися з певними країнами глобального півдня. Наприклад, Індія вже заявила, що готова відправити своїх військових. І це країна, яка з одного боку має дуже добрі стосунки з Росією, але з іншого боку, Індія – це країна, яка зараз дуже активно розвиває співпрацю з Сполученими Штатами. І ця взаємна залежність, вона є досить цікавою. До речі, Індія, крім всього, вона зараз і намагається розвивати стосунки із Європою. І одна із ідей Джозефа Байдена про конкуренцію в великому шовковому шляху, якраз через від Індії, фактично мова йшла про релокацію частини американських виробників з Китаю в Індію, а звідти вже через Саудівську Аравію, Ізраїль в Європу. Шлях набагато коротший, і подейкують, що, знаєте, ті події в Ізраїлі, вони були в тому числі інспіровані для того, щоб зірвати цю, цей проект, цю ідею. І таким чином, дійсно, Україна може запросити тих чи інших військових для того, щоб вони разом з європейськими країнами гарантували безпеку. Вочевидь, тут є, до речі, цікавий момент, бо Туреччина вже говорить про те, що може стати одним із гарантів безпеки, відправити військових, але з одного боку це країна НАТО, а з іншого боку Росія достатньо залежить від Туреччини для того, щоб викказувати своє незадоволення. І таким чином зараз це може бути достатньо цікава ідея для того, щоб і Туреччина теж взяла на себе певну частину гарантій безпеки для України.
Пане Олександре, а хочеться поговорити про те, що чи можуть бути країни глобального півдня, наприклад, якимсь чином використані Україною для протидії російській агресії. Давайте розглянемо це під кутом питання, наприклад, ООН.
Чи можуть, чи можуть якось ці країни допомогти нам, українцям, ну, використати це, я маю на увазі, чи може бути використаний цей досвід, ці налагоджені стосунки, так, з цією ж Індією, Туреччиною? Ми бачимо, що і Туреччина, і Індія, наприклад, ті ж, вони намагаються допомагати, так, чи можуть. І це потужні країни, так, це велика армія Туреччини, наприклад, або великі економічні ринки збиту Індії. Тож, будь ласка, давайте поговоримо тепер ось у цьому ключі, як вони можуть допомогти.
Безумовно, є навіть країни глобального півдня, об'єднані в групу сімдесят сім, а вони координують своє голосування в Організації Об'єднаних Націй. І давайте згадаємо, що до самого початку російської війни проти України з дві тисячі чотирнадцятого року фактично постійно йде оце змагання і дипломатична боротьба щодо голосів за, на підтримку України, бо, вочевидь, коли в О-, Генеральна асамблея ООН, а що важливо, ніхто не може застосувати право вето проти е, голосування Генеральної асамблеї ООН. Це в Раді безпеки ООН дійсно та чи інша країна може заблокувати резолюцію чи е, рішення. На Генасамблеї це неможливо. І тому саме важливо е, боротися за кожен голос. І тому так складно було з самого початку, коли для багатьох Україна взагалі це була країна е, бувшого соціалістичного табору, частина е, фактично Радянського Союзу. І е, це були дипломатичні перемоги, коли більшість країн в світі голосувала за Україну. І зараз ми бачимо, що достатньо складно, але тим не менш, навіть попри відмову Сполучених Штатів голосувати за українську варіант резолюції, голоси глобального півдня додали Україні, і ця українська резолюція була прийнята. Тому що, в принципі, там теж розуміють користь від того, щоб співпрацювати з Україною. І що важливо, знову ж таки повторюся, що це дуже неоднорідні країни, це ці країни, які мають свої е, інтереси. І, наприклад, ми знаємо, що Індія і Китай, які вважаються лідерами глобального півдня, вони є геополітичними, якщо навіть не опонентами, то ворогами. І тому якраз важливо знаходити можливості і спільні інтереси з тими чи іншими представниками глобального півдня.
Ну, будемо сподіватися, що Україні вистачить дипломатичного вже досвіду для того, щоб налагодити стосунки, бо Росія все ж таки все одно намагається, росіяни ж теж не можуть не розуміти про те, що наскільки важливо зараз Україні вибудувати стосунки саме з цими країнами, так, і намагаються якимсь чином ті палки в колеса все ж таки вставляти, і ми будемо сподіватися, що це їм не вдасться. Все одне, все одно така історія буде про те, що Україна все одно переможе, переможе правда, і будемо сподіватися, що на боці демократичної, вільної, красивої, прекрасної нашої України буде весь світ. Ну, окрім, звісно, Росії, яка обов'язково щось з нею погане станеться. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на прямому зв'язку. Говорили з ним про важливість встановлення стосунків між Латинською Америкою, Африкою, Азією і Україною.